Десь двадцяте чи двадцять перше грудня, і це ми заливаємо дорожку.
двадцять перше.
двадцять перше? Вона буде трохи крива. От, повноцінного відео не буде, бо мені просто лінь, а ви і ті не дивитеся. Так що спочатку казали, що розказувати не то.
І не тільки лень, бо вона ще працює.
Да, я ще працюю на кількох роботах.
Я не про кілька робот.
А про що?
Я про те, що ти мені ще допомагаєш.
Да, я ще йому допомагаю, і я тут і як подсобник, і як копатель десь, а ще, ну, коротше.
А ще подай принеси.
Подай, принеси, і мені просто влом оце все знімати. А то, извините, три місяці робот спочатку обосрали, що розказую словами, потім записую не одне відео, де ми робимо роботи, теж не так. Ну, так що поки що отакі в нас успіхи, крива дорожка, one love. Ми це любимо.
Яка є, така і є.
Як це? Це ще треба тако. Ода. Боже, ти знов матюкнувся. Нам напишуть, що ми дуже матюкаючася сім'я.
Я промовчу, добре?
Тут мають індуси співати. Обично у нас на матюках співають індуси.
А попікає щось.
Да, ну людям не нравится, люди возмущаются.
Бо обично люди це все вирізають. А ми ні.
Да, обично люди работають за сценарієм.
Угу, у нас сценарія нема. Нам його ніхто не пише. Я підзаїбався.
Це матюк був.
Задовбався.
Це от в такому ми мішаємо. От, а така рівна у нас дорожка. Ну, в принципі, ми вирішили вже в процесі, що такою вона і буде.
Якийсь час.
Да. Що нам так нравиться.
Бо я вже задовбався.
Конкретно.
Мене питали, де ми живемо і як тут взагалі з цивілізацією. От зараз ми йдемо зустрічати піцу, яку я заказала минут десять-п'ятнадцять назад.
Я ж не буду машину знімати.
Ну да. Добрий день.
чотириста сорок сім.
Дякую. Який чек?
Довольно.
Конечно, довольна. Що може показати відео? О, це моя.
Угу. Ручна бетономішалка. Десь каміння попадається.
Щось я так бачу, що той мішок цементу, який я привезла, треба назад везти.
Ну, почекайте. Не факт, що я буду зараз його вести обратно.
Що, може, ти ще й другий шар?
Ні.
<laughs> Щось ти так не дуже довольна.
Другий шар ебаний.
Тобою непонятна ситуація. Используй лопату. Хочеш когось вбити, используй лопату.
Щось тут це.
Хочеш когось... Хочеш щось розрівняти, используй лопату.
Напишете в творі, як я провів свою відпустку.
Займався ремонтом. Все, коротко і ясно.
А вам не каже там писати твір, як я провів своє літо, ні?
Ні. Ми що, в дитячому садочку чи в школі, блядь? Темніше зроби, буде у тебе, блін, цей туман краще видно.
А я не знаю, як я роблю.
Я ж тобі кажу, блін, нажми на фокус, блін, і зменш сонечко. Краще туман стало видно.
Ні. Або я не розумію щось.